Всім привіт! Рада вас бачити на моєму з мамою каналі «Nytka do nytky», де я, Мирослава, представляю роботи моєї мами Оксани. Сьогодні в нас буде відео розпаковка. Я думаю, ви їх любите так само, так як і я. І ми будемо разом з вами розпаковувати приз, подаруночок, який прийшов мамі за те, що вона зробила найбільшу кількість робіт серед усіх учасників в спільнику з весною в душі. Це неймовірний спільник, в якому ми беремо вже в другий раз участь. І, до речі, я записала відео, де я показую всі роботи, які мама зробила протягом цього спільника, цього такого епізоду, цього саме цьогорічного. Що саме вона зробила, показую вам фотографії. Тож запрошую вас переглядати це відео. Прикріплюю його десь тут або посиланнячку під відео, ви там також знайдете. Про спільник я говорила вже багато разів і згадувала на цьому каналі, але хочу ще раз сказати тільки те, що він насправді дуже сильно надав такого весняного настрою і насичив наш будинок, нашу таку рукодільну атмосферу дуже різноманітними колекціями, роботами і першочергово це весняною такою настроєм, весняною атмосферою. Тож хочеться щиро подякувати всім учасникам, які створювали цю атмосферу в цьому спільнику в чатику, писали, підтримували, ставили реакції свої на кожне відео і в загальному на кожну роботу. А також хочеться подякувати організатора пані Валентину, яка придумала цю чудову ідею і підтримувала кожного з нас, кожного з учасників. Неймовірна дяка за вашу підтримку. І саме сьогодні я буду вам розпаковувати подаруночок, який прийшов від пані Валентини. Подаруночок буде розпаковувати не я, а моя сестра, але я вам все озвучу. Тож сьогодні не моїми ручками будемо розпаковувати, але першу реакцію я і так побачу разом з вами, що саме там є. Я себе відчую трішечки так, як мама, коли переглядає відео, особисто розпаковочки. І сьогоднішнє також розіграшне питання у нас буде стосуватися розпаковочок. Взагалі, що за розіграшне питання? Зараз вам скажу. Адже ми на нашому каналі вперше зробили розіграш, проводимо зараз розіграш, де ми хочемо з вами познайомитися поближче. І в розіграш, суть розіграшу я все розказала в попередньому відео. Якщо ви його не дивилися, ви можете переглянути його, я також прикріпляю це відео. Але суть розіграшу полягає в тому, щоб відповідати на розіграшні питання. В кожному відео вони будуть. Тож, якщо ви не глянули попереднє відео, там перше питання розіграшне, ви все ще можете це зробити, ви все ще можете переглянути відео, знайти питаннячко, відповісти на нього. А також сьогоднішнє питання в цьому відео, розіграшне питання буде трішки про розпакування. Це в нас буде друге розіграшне питання, на відповідь якого я вас чекаю в коментарях. Щоб стати учасником, обов'язково відповідайте на кожне розіграшне питання. І сьогодні друге, це в нас стосуватись буде ниточок і подаруночки. І звучить розіграшне питання так. Скільки в загальному моточок, ниточок подарували, ми розпакували в подарунках протягом усіх наших розпаковок? Щоб було простіше підрахувати кількість ниточок, наголошую, тільки для в'язання, я створила окремий плейлист розпаковочки, тож потрібно просто підрахувати, скільки там були особливо ниточок для в'язання. Наголошую, один моточок, другий моточок, третій моточок. В одному, наприклад, відео, в другому, наприклад, 5 моточків, в третьому 6 скількись. Це все підрахувати і написати свою відповідь в коментарях, враховуючи також сьогоднішнє відео і сьогоднішню розпаковочку. Це питання прийшло доволі спонтанненько, тому що мама зацікавилася, скільки взагалі ниточок є в неї, коли вона приїде, з чого вона буде в'язати, чи можливо дозамовити, чи в загальному. Тож, сподіваюся, мої розпаковочки вам подобаються і ви з радістю їх переглянете ще раз і підрахуєте ниточки, наголошую, тільки для в'язання, для вишивання не враховуємо, тому що це буде важче рахувати, важче взагалі знайти тоді правильну якусь відповідь, тільки для в'язання ниточки, враховуючи всі і плюшевої нитки, і акрилової, і антипілінгової, без різниці, просто моточки для в'язання. І будьте обережними, щоб якщо хтось помилиться в коментарях, не повторювати його ж помилку, а самому перерахувати. На перше, якщо ви не відповіли, переходіть, переглядайте відео і відповідайте. Ми дуже будемо раді кожному учаснику, хто візьме в нашому розіграші. А приз, я вас запевняю, буде чудовий і якщо ви рукодільниця, і якщо ви не рукодільниця. Тож, все я там розказала в попередньому відео. Давайте не будемо вже сьогодні більше затримуватись над розіграшем, тільки вас заохочую в ньому брати участь і перейдемо до розпаковочки.
Ой, вже так цікавенько, що там. Прийшла посилочка дуже красивій по коробочці. Дивіться, яка вона вся в зірочках, така кольорова, яскрава, така подарункова, дуже приємненько. Я обожнюю, якщо гарно упаковані саме подаруночки, і ця коробочка просто неймовірненька. Далі ось все так гарненько запаковано в такий папір, який шелестить, який все гарненько упакований. І перш за все хочу прочитати ось цю відкритку від пані Валентини за участь.
подяку. І ми також дуже сильно хочемо подякувати за організацію цього спільнику. І надзвичайно приємненько було розпаковувати цю посилочку. І що ми тут бачимо? Бачимо, перш за все, зразу кидаються, це в нас ниточки. І це в нас Yarn Art Jeans. Мама ними любить в'язати, мама ними в'яже багато особливо брелочків і особисто в такому нейтральному, класному бежевому кольорі. Це дуже універсальний колір, з нього можна зв'язати як і, наприклад, якісь обличчя ляльочкам чи янголочкам, мама останнім часом багато їх в'яже, або також будь-яку іншу іграшку, чи навіть сердечко, такий універсальний колір 87. А також друга ниточка з Yarn Art Jeans, такий уже більш сіренький колір, такий навіть срібненький, мабуть, це таки сіренький, також нейтральний, також універсальний, такий дуже мені подобаються саме такі нейтральні кольори, вони найходовіші. Також є ще цілий великий моточок ось такої Yarn Art Violet нитки. Мама також ними в'яже. І можна глянути поближче структуру цієї ниточки. Вони вже йдуть такі більш структуровані, а також це білий, але він має такий відблискувальний ефект трішки. Ну, можна порівняти, як саме з Yarn Art Jeans інші ниточки виглядають. Ці такі більш грубші, ідеальні для саме оформлення, для саме іграшки, а ця просто чудово підійде і як для оформлення, та й, в принципі, я думаю, мама знайде її застосування, краще розкаже, на що ця ниточка буде ідеальна. А наступна річ, яка є в посилочці, це ось такі милі маркери. Такі наче скрепочки, але це маркери. Мама ще колись отримала була в якійсь подарунковій посилочці, тож дуже любить ними користуватись, вони допомагають. Особливо пам'ятаю, коли в'язала купальники. Так, мама колись ще в'язала купальники, коли була зі мною в Італії, я вам навіть прикріплю відео, це було перше відео на цьому каналі. Тож використовувала ці маркери, вони дуже класні, корисні для рукодільниці, must have. Ну, а наступне це є ще ось такі ленточки. Все так гарно упаковане, окремо, що просто розпаковувала Юля, вона вам не витягувала, але я думаю, ми можемо глянути, що це ленточка така, знаєте, в універсальному також кольорі, такого бежевого, яка ідеально підійде і як на оформлення чогось, і як на декорування, навіть на складання подаруночок, замовлення. Це просто must have. Подобається мені, коли в подаруночках є дуже багато класних, корисних, якісних речей, які насправді точно знадобляться. І наступне це є ось такі коралики, коралики-перлинки білого кольору, неймовірно блистять. Їх можна, я думаю, також декорувати ними, прикрашати, 100% знадобляться.
А також є інші такі перлинки, але вже напівперлинки, тому що вони саме є для того, щоб приклеювати і декорувати ними. Такі маленькі штучки супер підійдуть, але я бачу, що пані Валентина саме підбирала дуже універсальне, щоб, напевно, підійшло, щоб, напевно, пішло в рух, було б корисно. А наступненьке з нашої коробочки витягаємо, це ось такий миленький подаруночок, розглянемо їх пізніше, солоденьке щось видно. А от глянемо ще для брелочків ось такі класні підвісочки, які, як я кажу, ідеальні для брелочків. Ми їх також колись замовляли, і вони в нас дуже часто ми з ними користуємося, тому що особливо, якщо сердечка різні кольорові або іграшки маленькі, це ідеальненький варіант, нам він більше чомусь подобається, ніж, наприклад, кільця. Хоча ми і ті, і ті користуємось. А ось це, Юля також їх не розпаковувала, адже це в нас очки. І я казала, щоб не погубити жодний елементик, то вже мама буде розпаковувати ці очки на безпечному кріпленні. І вже я трішки, ведучи канал, можу зрозуміти, що там є очка різні, і кольорові такі голубенькі, а також і такі звичайненькі, меншенькі, більшенькі, насправді дуже багато там також оченят. Ну і ще, випаковуючи з коробочки, ось такі Юля Toys Eyes, такі бігаючі очки, які ідеальненький варіант на маленькі брелочки, які часом мені навіть вони більше подобаються для деяких брелочків, вони класніше підходять, ніж, наприклад, коралики ті ж самі, або на безпечному кріпленні. Вони такі грайливі, такі бігаючі, і можна навіть просто так тільки і ними гратися. Але це дуже їх багатенько, дуже багато, тож що буде мама мати їх куди використовувати. Ну і ось, розпаковуючи маленьку ось цю упаковочку ще, там, де є ось така мила відкритка з дякую за участь у спільнику з весною в душі 2025. Я вам кажу, ми збережемо ці відкриточки, ми дуже любимо, і потім за пару років буде надзвичайно приємно згадувати цей подаруночок, згадувати цю відкриточку, цей спільник, роботи. Також цукерочки надзвичайні цікаві смаки, якісь новенькі. Дуже цікавенько, як саме вони смакують, трішечки, щоб підсолодити цей подаруночок. Дуже гарненькі вони виглядають. А також є ось така мила откриточка за янголятками. Це откриточка пані Валентини, організатора цього спільника, де ви можете глянути саме YouTube канал Валентина Творимо красоту. Прикріпляю також в описі під відео, щоб ділився з вами. Тож я посилання на пані Валентину прикріпляю в описі під відео. І ще раз дуже дякую за такий милий подаруночок. Так багато всього було покладено, так багато різних деталей з різних сфер, з різних просто категорій. Надзвичайно приємненько розглядати такі маленькі дрібнички, отримувати їх і брати в загальному участь у спільниках, тому що Там панує неймовірна атмосфера, чудові організатори. Пані Валентино, дякую вам ще раз. Розпаковочка була неймовірненька разом завдяки моїй сестрі Юліані. Дякую тобі за те, що зняла це відео. Ну а вам дуже дякую, що переглянули. Не забувайте писати відповідь на розіграшне питання це, а також переглядати попередні відео, щоб не пропустити жодне розіграшне питання. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!